Ранок у Вінниці розпочався із мітингу в підтримку Юрія Павленка. Десятки активістів зібрались під стінами облдержадміністрації, вимагали справедливого суду та висловлювали незгоду з арештом Хорта.
Прокуратура вимагає йому 7 років, вважає, що його засудили, дуже м'яке покарання дали. Люди прийшли сюди, громада Вінниччини і краща частина, для того, щоб захистити Юрія Павленка Хорта.
Після півгодинного мітингу біля адмінбудівлі активісти перемістилися до зали апеляційного суду, де розпочався розгляд справи над Хортом. Після майже семимісячних засідань по апеляційній скарзі активісти очікували сьогодні почути вирок. Після останніх реплік прокурора, підозрюваного та адвоката судді таки винесли ухвалу.
Вирок Вінницького міського суду Вінницької області від 1 квітня 2016 року стосовно Павленка Юрія Євгенійовича скасувати. У кримінальному провадженні щодо Павленка Юрія Євгенійовича призначити новий судовий розгляд у Вінницькому міському суді Вінницької області. Запобіжний захід, застосований до Павленка у вигляді тримання під вартою, скасувати.
Одразу ж після ухвали Юрія Павленка відпустили з-під варти.
Скільки буду жити, до того часу я буду відстоювати громадянські права і свободи, і до того часу я вважатиму, що ми маємо побудувати ту державу, в якій всі громадяни нарешті будуть рівними перед законом.
Адвокат Хорта сьогоднішню ухвалу називає маленькою перемогою.
Буде знов по новій розглядати ту справу. Ми її 15 місяців розглядали, навіть наполовину не розглянули, тому що залишилось недопитаним 180 чоловік свідків, так? А зараз ми можемо роками її розглядати.
Остаточну крапку в справі Юрія Павленка наразі не поставлено. Апеляційний суд повернув її на розгляд суду першої інстанції. Нагадаємо, Хорту інкримінують особливо злісне хуліганство під час захоплення будівлі Вінницької облдержадміністрації 6 грудня 2014 року. Сам підозрюваний вважає відкриту проти нього справу політичною. Олексій Літвінов, Юрій Якубенчук, новини телеканал Вінниччина.